Системі очистки бути. В рамках проекту модернізації інфраструктури полігону твердих побутових відходів у Хмельницькому незабаром з'явиться система очистки фільтрату. Переможцем тендеру було визнано консорціум компаній Литви та Австрії.
Вартість цього проекту фактично два з половиною мільйони євро. Дуже важливо відзначити, що орієнтовно половина вартості цього проекту – це грантові кошти. Що ми отримуємо? Ми отримуємо, по суті, станцію фільтрату, нову, сучасну, на австрійському обладнанні, одному з найкращих, насправді, в світі. Від того буде мати величезний екологічний ефект. Фактично будемо мати весь фільтрат, який будемо збирати на полігоні, він буде перероблятися в технічну воду.
Головними завданнями підрядника буде виготовлення проєкту та повне встановлення системи очистки фільтрату. За планом, це буде сучасна станція, яка працюватиме за допомогою передових технологій.
We use membranes, uh, micro, micro, uh, microsome size uh, membranes, very small, small, small uh, these uh, gaps.
Ми використовуємо спеціальні мембрани, вони дуже схожі на сіточки, але мають супермікроскопічні отвори. Ці мембрани знаходяться у величезній трубі, їх там дуже багато, і ми під тиском проганяємо фільтрат через мембрани.
So these are membranes, they are in such big tubes, and we are that leachate through these membranes, twenty-five, thirty bars, which is a really very strong pressure.
До слова, тиск, з якими ми проганяємо воду, становить від двадцяти п'яти до тридцяти атмосфер.
Так звану технологію зворотного осмосу використовують у космічному секторі та на підводних човнах. За допомогою такого способу будь-яка вода стає питною. Окрім будівництва станції, підрядник облаштує під'їзну дорогу до об'єкту, встановить накопичувані резервуари та насосні станції.
This is a drinkable water, making that leachate, which is very polluted, mostly probably polluted uh, stuff uh, in, in your in your region, making it drinkable water.
Ми перетворюємо цей фільтрат, який є найбруднішою субстанцією, яка утворюється з рідин, в абсолютно нормальну питну воду.
We see it discussing the way with you and with your colleagues, uh, possibility to explain you, because we, we were fifteen years ahead of you, so you are entering into European Union, we were a little bit early came, and we know quite a lot of issues.
Ми бачимо і знаємо шлях, який ви намітили, бо Литва розпочала його п'ятнадцять років тому. І ми розуміємо, до чого ви хочете дійти, і вважаємо цей шлях правильним.
Також триває тендер на будівництво сміттєпереробного комплексу. Наразі свої заявки після перекваліфікації подали всього три компанії. Таку малу кількість пов'язують із війною. На першому етапі передтендерної процедури тривають роботи з рекультивації полігону.
Ми маємо три учасники, які подалися і пройшли, по суті, процедуру подачі. Це польська компанія, це спільно грецько-турецька компанія, це американська компанія. Зараз оцінюються подані документи, і ми вже будемо визначати разом з І Б Р Р, чи пройшли ці компанії передкваліфікацію, чи ні. Якщо пройдуть, тоді буде другий тур. Ну і ми розраховуємо, що все-таки все буде добре, і ми будемо мати повноцінний тендер, будемо мати переможця.
Планується, що станція очистки фільтрату у Хмельницькому запрацює вже за дванадцять місяців.